За попередніми підрахунками, війна вже знищила десятки тисяч домівок цивільного населення, що лишило людей без даху над головою. Наприкінці грудня минулого року запрацювала програма, за якою українці, житло яких зруйноване внаслідок ворожих атак, можуть використати житловий сертифікат в Дії і придбати нові квартири або будинки.
Грошова компенсація за порядком, вона визначається з урахуванням там маси коефіцієнтів. Звичайно, важливий фактор площі зруйнованого житла, важливий регіональний індекс, він там також впливає на формування вартості відшкодування саме от комплексно. До уваги береться середньоринкова по Україні вартість квадратного метра. На сьогодні вона, до речі, що, що мене здивувало, в постанові прописано близько тридцяти шести тисяч гривень, тобто досить таки суттєва вартість одного квадратного метру. Це означає, що і ці живі кошти можуть дійсно допомогти, тому що якби вартість квадрату була меншою, то відповідно і сума відшкодування меншою. А так, враховуючи пропорції, це дійсно дієвий механізм, дієвий інструмент.
Перший крок для отримання компенсації за знищене житло – звернутися із заявою або електронно через застосунок «Дія», або фізично через ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. У першому випадку заява обробляється автоматично, і людина очікує висновку відповідної комісії щодо отримання відшкодування у вигляді житлового сертифікату.
Під лежачий камінь вода не завжди тече, і е, враховуючи, що це все ж таки електронний ресурс, е, краще е, постійно моніторити ситуацію так у застосунку, чи дійсно зареєстровано заяву, чи немає ніяких нових повідомлень. Якщо немає, можливо, по спливу якогось часу поцікавитися, чому ж їх немає. Тому що, е, як не крути, заяв, звернень надходить значна кількість і е, ну, тримати потрібно руку на пульсі.
Держава гарантує надання коштів за житловим сертифікатом, а ось нове житло людина має обрати самостійно. Важливо, що при цьому вона вправі змінити регіон проживання і купити, наприклад, квартиру в іншій області. Обмежень немає, окрім окупованих територій. Тож алгоритм дій наступний.
Покроково, це перший крок – звернутися із заявою про формування, власне, і отримання відшкодування, зареєструвати цю заяву, а обов'язково звернути увагу на те, щоб заява була зареєстрована, чекати зворотній зв'язок від органу у застосунку «Дія». Після того, як, вірніше, ви отримали позитивний результат, звернутися з заявою на отримання грошового відшкодування, обрати об'єкт, який, власне, хочете придбати, звернутися із заявою про отримання уже грошових коштів, ну і, власне, йти покроково до самої угоди, от, купівлі-продажу, так, її державної реєстрації, нотаріального посвідчення.
Купівлі-продажу вже. Житловий сертифікат можуть отримати ті громадяни, чиї домівки було знищено внаслідок бойових дій з моменту повномасштабного вторгнення. Власник сертифіката може обрати об'єкт нерухомості як у новобудові, так і на ринку вторинного житла. Важливий нюанс – майно, яке придбано за кошти державної програми «Є-відновлення», не можна продати або подарувати впродовж п'яти років.